Теракт чи випадковість? Уже кілька днів газопровід Уренгой – Помари – Ужгород, що на території Рожнятівського району, буквально тріщить по швах. Два вибухи сталися в ньому з інтервалом у кілька годин.
Сильний, ну такий, ну як, не так, як стріляють, а так, як глухий вибух, такий глухий вибух, бухнуло. І чоловік, він так під вікном тут спить, вийшов з хати. Ну і почув, що сильно шипить, шум сильний був. Шум сильний такий, ну так як, знаєте, напорно так ривало, такий шум. І все, прийшов і каже: вставай, газ зірвало.
Люди повибігали з хати та побачили, як з труби виходить газ.
Таке біле, як хмара, такий вулкан, виходило з труби.
Під вечір труба вибухнула знову.
Два вибухи були в один день. Знаєте, в якому шоці ми були? Нас носило. Запаху нема у газу тому. Запаху нема. Тиск великий, летить вгору. Ми там стоїмо. Нас почало носити, ми почало отравлятися.
На місці вибухів нині працюють експерти. До труби нікого не підпускають.
Не знімати. Подзвонив? І, будь ласка, виїжджайте з зони.
Селяни перелякані не на жарт, переконані, вибухи були сплановані.
Як то зірвало? Раз і так другий раз зірвалося. Тут сорок один рік жив, бо я сам не з цього села, я тут сорок один рік. Але такого, такого чуда ні, ну то є, то всяке буває, то ж робота, ну ж такого тут, не дай Боже, бо не спасе. Тут кого, то я ні.
Газовики погоджуються з людьми, кажуть, вибухи сталися не без стороннього втручання.
З огляду на трубу і характер пошкодження, це стороннє втручання методом застосованого вибухового пристрою. Техніка працює, значить, відновлювальні роботи відбуваються.
За фактом вибухів на магістральному газопроводі вже розпочато кримінальне провадження. Попередня кваліфікація статті – терористичний акт. Слідство під контролем обласного ес бе у.